Велика Британія вироблятиме українські дрони-перехоплювачі. На екс-керівницю Хмельницької обласної МСЕК надягли електронний браслет. Забудовник сплатить 870 тисяч гривень у бюджет Хмельницького. Впродовж 5 хвилин про це та інше розповім детальніше. За участю українських поліцейських знешкоджено хакерське угруповання, яке інфікувало вірусами-вимагачами мережі провідних світових компаній, спричинивши підприємствам збитки на мільярди доларів. Наразі зловмисники затримані, частину судили. Одному із лідерів групи повідомлено про підозру заочно та оголошено в міжнародний розшук. Федеральне бюро розслідування Сполучених Штатів Америки оголосило винагороду до 10 мільйонів доларів за інформацію про місце перебування одного із ключових учасників міжнародної хакерської мережі. Підозрюваного громадянина України внесено до списку найбільш розшукуваних осіб Європейського Союзу за масштабні кібератаки на провідні світові компанії. Велика Британія вироблятиме українські дрони-перехоплювачі. Про це повідомив міністр оборони України Денис Шмигаль. Відповідна угода підписана із міністром оборони Великої Британії Джоном Гіллі. Для початку планується виготовлення першої тисячі дронів. Усі вони будуть доставлені в Україну. Під час зустрічі в Лондоні міністри обговорили практичну імплементацію угоди. Це вагомий крок в реалізації угоди про столітнє партнерство між Україною та Британією. Ультраправа міжпартійна група «Патріоти за Європу», до складу якої входить Віктор Орбан, подала вотум недовіри Урсулі фон дер Ляєн. За словами Орбана, це стало відповіддю на повоєнну політичну промову фон дер Ляєн у Європейському парламенті після того, як у повітряному просторі Польщі збили російські безпілотники. Він нарікає, що слово «Україна» прозвучало в промові 35 разів. На щиті до Нетішинської громади повертається воїн Євгеній Кирпань, молодший сержант, авіаційний технік екіпажу розвідувальних безпілотних комплексів батальйону безпілотних систем військової частини Національної гвардії України. Захисник загинув, обороняючи батьківщину від окупантів 1 вересня поблизу населеного пункту Новий Донбас на Донеччині. Йому навіки 34 роки. Прощатимуться із оборонцем в суботу, 13 вересня о 12 годині у Нетішині. Щире співчуття рідним. Вічна слава та шана полеглому захиснику.
На екс-керівницю Хмельницької обласної МСЕК Тетяну Крупу надягли електронний браслет. Вона також здала закордонний паспорт до Головного управління Державної міграційної служби у Хмельницькій області. Про це повідомила її адвокатка Тетяна Видай. Про це повідомляє Суспільне. Нагадаємо, 4 вересня слідчий суддя Вищого антикорупційного суду змінив запобіжний захід Крупі. Після 11 місяців перебування під вартою за неї, мали внести заставу у розмірі 20 мільйонів гривень. Того ж дня її випустили із зали суду. Станом на ранок 11 вересня заставу ще не внесли. Патрульні Хмельницького зупинили нетверезого водія. Днями на вулиці Шевченка у поле зору правоохоронців втрапило авто «Міцубіші», водій якого порушив правила дорожнього руху. Під час розмови із керманичем вони помітили ознаки алкогольного сп'яніння. Прилад Драгер підтвердив очевидний результат – 1,92 проміли, що в понад 9 разів перевищує допустиму норму. На горе водія оформили адміністративний матеріал. Поліцейські закликають водіїв бути відповідальними та не сідати за кермо на підпитку. Забудовник сплатить 870 тисяч гривень у бюджет Хмельницького. В обласній прокуратурі повідомили про рішення господарського суду та деталі справи. У серпні 2024 року компанія завершила будівництво та ввела в експлуатацію багатоквартирний будинок у Хмельницькому. Втім, попри вимоги законодавства, замовник не сплатив обов'язковий внесок у розвиток інфраструктури міста. Прокуратура стосовно цього подала позов, суд задовольнив вимоги. Після набрання рішенням законної сили прокуратура проконтролює його виконання. Працюємо над оновленим інформаційним випуском, тож незабаром побачимось. На все добре.